Рівне прощається з героями Коником Олександром та Фоменюком Михайлом. Олександр Коник навчався у школі номер сімнадцять, згодом здобув освіту у Рівненському фаховому коледжі «НУБІП». Проходив строкову військову службу у дві тисячі двадцять другому році, а у липні двадцять четвертого був мобілізований до лав Збройних сил України. До мобілізації Олександр Коник працював у Рівному на будівельному підприємстві. Також мав досвід роботи за кордоном, протягом трьох років перебував у Чехії. Захоплювався технікою та комп'ютерними іграми. Саме з цього почався його інтерес до дронів. п'ятого травня цього року тридцятичотирирічний старший солдат загинув на Покровському напрямку. У героя залишилися дружина, двоє дітей та батьки. Михайло Фоменюк навчався у середній школі номер двадцять шість, а згодом вступив до НУВГП, де здобув фах у сфері водопостачання та водовідведення. Закінчив навчання у двохтисячному році, працював на підприємстві «Рівне Азот», а також у компанії «Реноме». У серпні дві тисячі двадцять третього року Михайло отримав повістку і став до лав Збройних сил України. Служив спочатку на Харківському напрямку, а з березня на Авдіївському. другого квітня двадцять четвертого року під час бойового завдання група Михайла не повернулася. Герой довгий час вважався зниклим безвісти. Тільки зараз тіло військового вдалося повернути для гідного прощання. У Михайла залишилася мама.
Ми їх не пробачимо.
Поховали обох військових на алеї Героїв кладовища Тинне. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.